Все повинно скінчитись від окремих життів до найбільших імперій. Кінець це єдина постійність у світі, і через це кінець став місцем для медитації і роздумів для митців, усіх напрямків протягом усієї історії. Як вид, ми витратили століття на дослідження кінця життя і кінця кохання. І в 1966 році Джим Моррісон взяв участь у цій довгій традиції. По закінченню його стосунків з мері Ворбелов Моррісон почав писати пісню про розставання. але в процесі її написання вона стала чимось зовсім іншим. Вона перетворилася зі звичайної пісні про розставання в темного, пропитаного наркотиками монстра, який занурився в дивну космологію, міфи античності та заглянув смерті прямо в очі. Перший куплет «The End» є найбільш буквальним. В ньому описується реакція Джима Моррісона на його розставання з Ворболом. Розставання, яке було спричинене його власною параною через сильне вживання алкоголю і ЛСД. Ця параноя проявляється в тексті, який має в собі якусь апокаліптичну темряву. Моррісон ніби співає про кінець стосунків, але в той самий час він співає і про кінець світу. Після останніх рядків куплету ми починаємо входити в ту саму філософську територію Джима Моррісона. <плес> Кінець переносить з собою новий початок. У контексті романтики це може означати свободу, у контексті життя це може означати перехід у велике невідоме. На ранніх етапах The Doors The End логічно була завершальною піснею в їх саті. Група часто розтягувала пісню до довгим інструментальним джемом, створюючи психоделічні звукові ландшафти. Як і більшість психоделічної музики того часу, The End надихався класичною індіанською музикою. Для такого звучання електрогітара Робі Крігера імітувала ситар, граючи в якісь дивні діатонічній ганні. Орган Реймон Зарика замінює тамбуру, створюючи монотонний спокійний фон. А барабана партія Джона Денсмора більше схожа не на роковий ритм, а на індіанську таблу. Ця відкрита інструментальна частина дала Джиму Морісону простір для вплетення поезії у пісню. Згідно з The Doors Illustrated, Морісон сказав, що пісня ставала все більш серйозною кожного разу, коли вони грали її. Але насправді ці серйозні значення можуть бути важкими для сприйняття. У Інтерв'ю з Rolling Stones Джим Морісон сказав, що ця пісня настільки складна і універсальна в своєму образі, що може бути майже всім, чим ви тільки забажаєте. Проте я вважаю, що в тексті The End можна чітко визначити певні теми. Одним з найважливіших моментів є перехід від кінця до нового початку, лімінальний простір між буттям і небуттям, між смертю, переродженням та нескінченністю Безперервний цикл, який проходить безпосередньо через цей простір. У дослідженні цієї теми Морісон черпав ідеї з багатьох джерел, включаючи класичну літературу, духовність корінних народів і архетипові ідеали американців фронтиру. Образи шосе та золотих шахт взяті з американської західної експансії, з міфології, побудованої на історіях сміливого руху в невідоме. Вони переплітаються з ідеями, взятими з культур, які існували на так званих невідомих землях, ще задовго до доктрини Меніфес Дестині. Змія це важливий символ у більшості північноамериканських індіанських культурах. У хопійських традиціях змія несе тих, хто молиться у потойбічний світ, де вони можуть говорити з богами. А для міштеків змія через її здатність скидати шкіру була символом смерті та переродження. Але змія з'являється і в інших міфологіях. Найяскравішим прикладом є Уроборос, змія, яка пожирає свій хвіст. Перші згадки Уроборосу знайдені ще у стародавньому Єгипті як символ плідності, смерті та переродження. У книзі Брейкенфру Джим Моррісон описує своє бачення змії. Я бачив всесвіт як гігантську звивисту змію. Я бачив всіх людей, всі об'єкти та ландшафти, як малі зображення на поверхні її луски їхати на змії на захід значить їхати у невідоме, у світ за заходом сонця. Це перехід від одного життя до іншого. Цей цикл життя, смерті та переродження і є основною темою. The End. І в наступному рядку ми маємо ще один символ у цій подорожі. У книзі Break and Through» Реймонд Манзарек дав власну інтерпретацію цьому символу, пропонуючи розглядати його як сонячний човен з єгипетської міфології. Коли ти помираєш, ти потрапляєш у сонячний човен і пливеш туди, куди тобі суджено плисти. Ця велика подорож після своєрідної смерті відбувається у сонячному човні. Синій це колір небес, колір, який символізує містицизм та подорожі. Тріпи, подорожі, усе, що ви тільки можете собі уявити, це і є синій автобус, і це був особливий тріп, який подарував на скандальнішу частину пісні The End – Едипову частину. 21 серпня 1966 року. Джим Моррісон не з'явився на концерті The Doors у Whiskey and Go-Go. Ходять чутки, що коли учасники групи зайшли в його дім, він зустрів їх зі словами «10 тисяч мікрограмів. Маючи на увазі, що він прийняв 10 міліграмів ЛСД. Попри це, учасники буквально затягнули Морісона на концерт. Посеред концерту, коли ЛСД почало діяти, Джим сказав, що зараз вони будуть грати The End». Під час джему імпровізуючи, Морісон почав розповідати дивний уривок якоїсь історії. В ній йшлося про вбивцю, який ходив по своєму дому. Часом розповідь плавно перетворилася на переказ улюбленої частини класичної літератури Джима Моррісона Едипів комплекс. І коли пісня дійшла до кульмінації, Моррісон сказав мамо, я хочу трапнути тебе. Після цього вислову група перейшла в те, що Манзарк потім назвав «оргією божевілля. Вони грали все швидше і швидше. Морісен крутився по сцені, а публіка просто божеволіла. Після цього концерту Віски Ґенґавго звільнили їх. Але ця подія стала початком їхнього сходження на пантеон рок музики через три дні вони записали цю пісню за декілька сесій. Запис пісні проходив пізно ввечері під світлом свічок. Лейденджеморесон знову закинувся кислотою, щоб передати рядки продипа з тією самою безнадією. за словами журналу. Моджа сесія закінчилась тим, що Моррисон лежачи на підлозі, бормотавхнути матір, убити батька, викинувши перед тим телевізор через вікно звукорежисера. Едипові рядки зі зрозумілих причин стали суб'єктом для багатьох конспірологічних теорій протягом багатьох років. Ані Морісон, ані група не хотіли, щоб ці слова сприймали буквально. Це були метафори, які відображали теми, про які співав Морісон у пісні смерть та переродження. У своїй автобіографії Джон Денсмор згадує свою розмову з Морісоном під час запису пісні. Джим просто повторював вбий батька, так не матір. По суті, це зводиться до одного твердження: вбий всередині себе всі речі, які були нав'язані тобі. Це чужі концепти, які не належать тобі. Вони повинні померти. Єднання з матір'ю – це щось дуже первинне, що значить повернутися до витоків. те, що говорить Джим в кінці едипової частини. Це по суті те, що говорили класики: вбий в собі чужі концепти. Повернись до реальності. Кінець чужих концептів це початок особистих концептів. Це дуже добре лягає на теми життя та переродження і в'яжеться навіть з розлученням, через яке з'явилась ідея для пісні. Break on through» Моррісон підсумував все вище сказане. The end» про три речі: секс, смерть та подорож. Секс це первісна життєдайна сила, дія відповідальна за все наше життя, і це лірично вписується в пісню через фалічний образ змії, а також через дикі вигуки Морісона в кульмінації. Смерть переслідує нас впродовж цієї пісні. Вона у похмурій музиці і у монолозі Морісона про вбивцю. А подорож це шлях між ними, через який їде синій автобус, що їде у невідомість. Як і в циклі, про який співає Джим Моррісон, пісня повертається назад і закінчується рівно там, де та й почалось. Моррісон звертається до кінця, як до свого єдиного друга. Єдине незмінне, єдина однозначна річ у житті. По сьогоднішній день The End залишається найбільш обговорюваною піснею з усієї дискографії The Doors. Цю пісню можна розглядати з безлічі різних кутів, жоден з яких не дасть повної відповіді про значення цієї пісні. Це найвідвертіші, найтемніші і найхимерніші дедорс. І це зробило їх унікальними в цілому психоделічному русі. Але окрім цього, це ще й пісня, яка дає нам простір для роздумів і для того, щоб пофілософствувати над своїм власним життям. Вона заставляє подумати нас про подорожі, які нам доведеться зробити, і допомагає нам подивитись на неминучий кінець. Який чекає кожного з нас?